Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Мені давно хотілося подивитися на стосунки Путіна і Собчака. І все за цією війною, за політикою мені ніколи повернутися в минуле і подивитись питання, що це були за стосунки. А, все-таки Путін хрещений батько е, доньки Собчака Ксенії. І чи причетний Путін до вбивства Собчака Анатолія? Покажіть мені, вірніше, не до вбивства, а до смерті. Покажіть мені, як, яким був в очах Собчака Володимир Путін. Як, як на кого він на нього дивився? <clears throat> Дуже активний молодий чоловік, який міг робити неординарні поступки, а, такий навіть ризиковий, сумасбродний, який міг піти проти усіх. І от дуже активний, дуже активний. Вони зустрілися по долі, по судьбі. От цей період життя і для Собчака, і для Путіна були доленосними, доленосними просто. Ця зустріч не могла не состояться. Естественно, що Собчак себе считав набагато умнішим, да, мудрішим, вагомішим і таким прям світочем мудрості. Да? А цей був коло нього як сторожовий пес Володимир. А, тайна. Їх пов'язали якісь дуже-дуже, і це показує і ця карта, і ця, дуже-дуже багато таємниць. І, звісно, карти нам не хочуть показувати ні по отшельнику, ні по е, е, закритій верховній жриці. Які ж таємниці Собчак знав про е, Путіна, але ми все-таки попробуємо туди заглянути. Так які ж таємниці, да? Які таємниці були між, ці, між цими двома людьми, або які таємниці знав про Путіна Собчак? Які таємниці? Те, що було, є і буде. Щось те, що стосується жінок і чоловіків. Або його сімейного життя, або його бісексуальності якоїсь, або його ставлення до жінок і до чоловіків. Те, що було, є і буде стабільно супроводжувати Путіна на протяженні всього його життя. І що кажеться на перший погляд, ну, якби нереальним. Тут бажання всього і зразу, і мужчин, і я хочу, знаєте, як би почитала, я хочу і мужчин, і женщин, я хочу всіх. Можливо, дійсно щось касається його сексуальної орієнтації. Або тайни про якісь стосунки з, муж, з мужчиною і жінкою, да, про які ніхто не повинен знати. І він, як змія, тримав Путіна, е, да, його мрії, його бачення свого майбутнього. Е, і ця таємниця була відома йому. А також це карта того, коли скільки чого людина хоче. Скільки і чого людина хоче, про що її мрії. Про що її мрії.
Ой, ці таємниці дуже печальні. Дуже печальні. І якби вони стали відомі світу, то, звісно, можливо б ми навіть ахнули. Як Путін ставився до Анатолія Собчака? Як до кого? Він дійсно благоговів перед ним, да? Ставився до нього як до учителя, наставника. Як Путін ставився до Собчака? Работодатель. Деньги, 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 деньги. Він його боявся. Він боявся потеряти цю людину, гнав від себе ці думки. Да? І головна перша ж карта випала: "Я заробляю з тобою гроші". І страх потерять цю роботу був ужасний. Був ужасний. Він ставився до нього як для, до однодумця. До, я слуга, да, подаю тобі вкусні обіди. Ну ми за одним столом. Ми за одним столом. А є багато фото, де вони за одним столом, де не тільки він чемодан ззаду несе. Естественно, він розумів, що цей чоловік мог його уничтожити і, ну, за одну минуту, і що це була м, така, знаєте, дружба, дружба похожа на конкурентну боротьбу. Е, Договор, гроші, гроші, гроші. Да? Тут все пов'язано було на грошах. Головна, головний лейтмотив цієї дружби була вигода і гроші. Стабільні заробітки. Нічого не хочу міняти, я коло тебе стабільно заробляю. Е, І потеря дружби з тобою, да, е, зміна статус-кво е, якась, для мене була б, ну, звісно, ужасом. <clears throat> Чи думав Путін, отой колись, який прийшов двадцять шість років назад до влади, а не той, що зараз у нас по телевізору показують, що він коли-небудь буде президентом, коли він носив чемодан за Собчаком? В ті времена, коли він носив чемодан за Собчаком, пределом мечтання Путіна, Володі, було залишитися на цій роботі, не потерять її, да, бути гонцом в усі, куди пошлють, в усі дірки, куди пошлють, заробляти гроші і, не дай Боже, не потеряти це. Да? Моєму терпінню немає кінця. Я терпітиму все, що угодно, терпіння і труд все перетруть, лиш би оцей денежний куст став моїм. Помисли про імператорство даже і в голову не приходили йому. Покажіть мені, чи причетний Володимир Путін до смерті Анатолія Собчака? Настоящий Володимир Путін до смерті Анатолія Собчака.
Да. Це, звісно, було зроблено <clears throat> косвенним способом. Понятно, що, що він сам його не травив, не душив і не вбивав. Ні. Да, але м, дороги розійшлися. Я пішов в червоному плащі, да, я пішов від тебе і пішов я победителем. Тому що Путін пішов від цього всього, що було йому дуже дорого, від, від Собчака, його команди. Подивіться, людина йде в ка- в плащі победителя, в красному кольорі. Я пішов вверх, я пішов своєю дорогою. Да? Я пішов своєю дорогою. М, Я став сонцем. Я став сонцем. А ти мене пам'ятаєш, да? Як е, пажа, як помощника, як е, служку, служ, служку при мудреце. Я був твоєю сторожовою собакою, я був при тобі слугою. Да? І тут, звісно, на цьому треба було ставити якийсь крест, і цей крест був поставлений, і карта показує самим цинічним і безобразним способом. Да? Це карта подлості, е, обману, підстави від самих найближчих людей. Це я вам скажу, що тут зображено на карті. На карті зображена людина, яка у своїх же побратимів на полі бою украла мечі. Ноччю тихенько втекла з тими мечами з поля бою, залишивши своїх же ж побратимів безоружними перед ліцом ворога. Тобто самі найближча людина вно- встромила ніж е, в спину, підстроїла ловушку. Подивіться, ця людина теж собі ловушку підстроїла. Да? Колись вона, ступивши сюди, е, і це лассо заш- зашморгнеться, і з ним поступлять так же колись. Але те, що він, е, понятно, не своїми руками косвенно це зробив, то це да. Маг, я на вершині, я управляю. <clears throat> Ти мені конкурент, він його боявся. Ти дуже сильний конкурент, ти сила, яка могла мене подавити, виступити проти мене. Е, Дружба вже була мнимой, да? Родство уже було кажущимся, кажущимся. Покажіть мені зараз Ксенія е, Собчак і Людмила Нарусова, вдова і дочка Собчака, знаходяться під захистом, лічним захистом е, Путіна? Ну, к- хто б там його зараз не, не ізображав? Вони в безпеці, Людмила Нарусова і Ксенія Собчак. Вони в безпеці, вони під захистом. Вони все прекрасно знають е, про цю історію, хто і як і чому упав, е, у- упав з трона папа їхній, да? Не стало їхнього батька. Для них все давним-давно ясно.
Але обставини склались так, що вони бережуть цю таємницю, таємницю, і так було, є і буде, тому що по обставинам, незалежним від цих жінок, їм так треба робити. Вони під захистом е, влади. У них дуже багато страхів. Дуже багато страхів, але вони під захистом якогось короля і королеви. Да? Якась пара е, з владних високих структур їм дає заробляти гроші, дає заробляти гроші, е, але подивіться, які безсонні ночі і скільки страхів вони від себе ночі проганяють, да? Тому що їм ця защита кажеться ненадіжною, вони бояться свого буд- м, будущого, свого майбутнього. Імператор. Бояться влади. Да? Бо, може, настоящого Путіна вже давно і нема, але вони все одно бояться імператора, бояться влади. І тому по верховній жриці будуть держати язик за зубами довго і надіжно. Все, мої дорогенькі, дякую за увагу. Всім бажаю гарного дня.